Всім привіт! Мене звати Віола, і ви дивитесь огляд йога студій Києва.
Привіт-привіт! Зараз біжу, вже вибігаю з дому, тому що запізнююся в йога-студію, яку мені капець як часто вибивало в таргеті. Ну, ребята дуже прям сильно вклалися в рекламу, і в них є досить смачні пропозиції, тому в мене сьогодні якісь такі завищені очікування. Будемо дивитися, як буде насправді.
І сьогодні під нашим прицілом студія Yogafusion, які просто засипали мене своїм таргетом. Запис на практику відбувався через сайт, застосунку в них не було, але знову ж таки, в мене <laughs> завжди відбуваються якісь трабли з записом. І цей раз я також не зрозуміла, чи записалась, чи не записалась я, тому що підтвердження не прийшло. Будь ласка, присилайте хоч якусь смс-ку, ви записані, чекаємо вас там на практику в таку-то, таку-то годину. А тут не було, і тому я декілька разів оновлювала сторінку, щоб побачити, чи запис мій зайшов, чи ні. Їхала я до студії на метро, станція Площа Українських Героїв. Студія сама знаходиться навпроти парка імені Тараса Шевченка, вулиця Терещенківська. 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 І як же мені подобається, коли старим будівлям дають друге дихання. Оці високі стелі, ковані сходи, і потім ти бачиш вивіску Yogafusion, і це така дійсно, знаєте, щось нове в старому, і це настільки гармонійно і прекрасно. Ну, мені дуже було вайбово. Всередині мене зустріла адміністраторка, яка провела невеличку екскурсію студією. У студії було тепло, затишно, одразу відчувалася атмосфера, був аромат паличок, і це все розслабляло з порогу. От ти заходиш в студію і вже відчуваєш, як вся твоя напруга починає стікати з свого тіла, і ти такий: о, все, я прийшов на йогу, зараз буде кайф, зараз буде розслаблення. У студії було два зали, на першому і на другому поверсі. Дві роздягальні, чоловіча і жіноча, зі всіма прибабахами, які вам потрібні, щоб привести себе до ладу, фен, стайлер, дезодоранти, ватні палички, диски, все-все-все, щоб привести себе до ладу. Велике зеркало в підлогу, шкафчики, вони були на пін-коді, вони, звісно, в мене не спрацювали, тому я залишила шкафчик свій відкритим. Не робіть так. І, звісно ж, я зайшла в туалет. Моя постійна ревізія. І, о Боже, я знайшла в туалеті цю чарівну скриньку зі всіма штучками для жінок. І в мене одразу, фух, як добре, <laughs> я в безпеці. От бачите, це така маленька штучка, але вона дівчині, жінці дає відчуття, що про неї потурбувалась, це безпека, все добре, не переживай, ми за тебе. Тому робіть так. І ми заходимо в зал для практики. Він був просторий, світлий, була м'яка підсвітка, яка не різала око, це важливо.
Великі вікна, на підвіконні стояв мій улюблений Будда, це просто мій символ, мій знак, що все буде добре. Все буде добре. Атмосфера. Атмосфера самого залу була дуже приємна. Аромат паличок, тиха розслабляюча музика, там були мантри, індуїзькі мантри. І я це люблю, мені це дуже подобається. Я колись вивчала санскрит, і я знаю значення практично кожної мантри. Я розуміла, що зараз буде щось вайбове. Килимочки потрібно було брати самому, якщо там вам потрібні блоки, подушки, також берете, все було в доступності на стенді. Коли я бігла на практику, запізнюючись, я забула свою пляшку з водою. І яким було моє здивування, коли я, зайшовши в зал для практики, побачила на підвіконні резервуар з водичкою, і поруч стояли не паперові, не пластикові, а скляні стакани. Скляні, Карл, стакани. Тобто власники студії, да, там адміністратор, готові витратити трішечки більше часу на те, щоб вимити ці стакани, покласти на місце, ніж на те, щоб просто викинути в смітник. Тому що за день приблизно ми використовуємо, штук 50 стаканів, це точно, якщо не більше. А тут скляні. Це прям дуже еко, я вважаю. Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Викладач. На перший погляд мені здалося, що вона прям дуже на відлетівшому, тому що, я кажу, були мантри на фоні, і вона вся така в аладдінах, з різними прикрасами. І я прям думаю, ну все, зараз буде якась душна духовна історія. Але ні. Знаєте, духовність, вона насправді буває різною. І є фанатичні, да, духовні провідники, а є прям ті, які відчувають цю енергію, зчитують її. І це було саме про цю викладачку. Вона вела практику гармонійно, і це була не тільки тілесна практика, ну, тобто ми не тільки йогу робили фізично, а вона ще говорила в процесі всієї практики не на якісь загальні теми, а на тему духовності, але настільки м'яко, комфортно, що хотілося слухати, хотілося дослухатися, хотілося задуматися над кожною фразою, яку вона говорила. І це я вважаю дуже класним. Знаєте, таких провідників прям дуже складно знайти. І якщо ви оберете Yogafusion для себе, пишіть в коментарях, я вам пораджу, до якого викладача піти. Після практики була шавасана по всім канонам йоги, і музика, і глибока йога-нідра. І це прям згармонізувало ту практику, яку ми робили. Да? Тобто ми ж коли в йозі, ми працюємо з чоловічими енергіями, роблячи більш силові асани, на витривалість, на силу, і жіночі такі розслабляючі, м'які потягушечки. А в шавасані ми це все вирівнюємо, і це прям супер важливо.
І тут була якісно проведена йога-нідра на розслаблення і відновлення саме шавасани. А в кінці практики була така веселуха, можна сказати. Ми робили парно асану стійку на руках. І це було, хтось реготав, хтось там пихтів, не міг зробити. Але це якось зблизило всю групу. Знаєте, коли ви не просто позаймалися, там сусід був з одного, з іншого боку, ти навіть з ним не поговорив. А тут ми розбилися по пари, кожен попрактикував стійку на руках, і потім ми зробили навіть групове фото, групову стійку всі зробили, хто був на практиці. Ну, це дуже зближує насправді. Ми, знаєте, скидаються якісь рамки, обмеження, оці страхи, переживання, там незручно, а що люди скажуть. І ти просто кайфуєш, ти просто розкриваєшся, живеш, насолоджуєшся, дихаєш, рухаєшся. Ну що, перейдемо з вами до оцінок. І так, перше. Локація і доступність. Тут я ставлю п'ятірку, я люблю, коли це все близько до метро. <laughs> Тому що, на метро можуть всі доїхати до практики, до студії. Площа українських героїв, 5-7 хвилин пішки, і ви на місці. Були паркомісця, насправді, якщо обрати комфортний час, навпроти одразу студії було декілька виділених паркомісць, тому ви можете припаркувати свою машинку. Запис бронювання. В мене тут завжди якісь трабли, але також четвірка, тому що я не отримую підтвердження на свій запис. Будь ласка, йога студію, робіть це підтвердження, <laughs> бо і такі динозаври, як я, не розумію, чи вони записані, чи ні. Простір і атмосфера. Тут 5, боже. Ну, настільки це гарно, настільки зі смаком, настільки продумано. Велика локація, де ти можеш до чи після практики попрацювати, healthy бар з різними смаколиками, напоями, така лаунж-зона з великими комфортними подушечками, щоб ти просто розслабився, попрацював або просто відпочив, перечекав якийсь період. Ну, це дуже круто. Обладнання і комфорт. Тут також п'ятірка, було все для вашої комфортної практики. Пледи, подушки, йога-блоки, килимки класні, не ковзаючі. До і після практики килимки протирались самостійно учнями, але я вважаю, це нормально. Викладач і практика. Тут також п'ятірка, тому що це була не просто фізична робота, да? Я не просто прийшла на потягушки, а тут ще й була глибока філософія. Тобто можна сказати, що я навіть якийсь духовний досвід отримала. Адміністратор і сервіс. Тут також п'ятірка. Мене зустріла і провела адміністраторка. Запитала, як мої відчуття після практики. Розказала мені про різні бонуси, які є в їхній студії. І це дуже класно. Ціна. Співвідношення ціни і якості. Тут я хочу трішечки детальніше вам розказати. Таргет, який прилетів мені від Yogafusion, був заключений в тому, що у них можна оформити підписку на йогу. Карл, підписка на йогу. Ви таке бачили колись? Підписку на Netflix я знаю, <laughs> але підписку на йогу – ні.
Для мене це вперше. Може, воно і є десь, напишіть в коментарях, може, в якій ще є студії таке. Але 2,5 тисячі оплачується, і ти купуєш собі підписку на цілий місяць безлімітної йоги. Ти хоч 5 разів в день приходь. Ну, це суперкомфортно. Ті, хто на постійній регулярній практиці, це прям дуже комфортно і дуже бюджетно, я вважаю. Перша пробна практика для мене була 250 гривень. Наступне разове заняття 500 гривень, але є прекрасний абонемент, або абонементи на там 4, здається, практики, або от такий безлім на йогу. Скільки хочеш, стільки й займайся.
До речі, реально.
Угу.
2500 в місяць?
Да, 2500. Порахуй.
Прикольно.
Ну, а якщо ти можеш ну, якщо в тебе є можливість займатися щодня, why not? Ну, або навіть 3 рази на тиждень.
Кайф, скинь мені посилання.
<laughs> Да, дуже прикольно. Бонус відчуття вау. Тут не було там прям якихось плюшок, але сама атмосфера, сам вайб, оці маленькі деталі, там ці стаканчики, да, які не одноразові, а скляні, ароматні палички, ця атмосфера. Оце все було вже відчуття вау. Мені не потрібно було ваших плюшок якихось. Ні. Мені потрібна оця атмосфера. Насправді йога, вона направлена, сучасна, да, наша йога, направлена на розслаблення всіх 5 сенсорних систем. Тобто на дотик, на слух, на око, на смак, запах. Да? Коли ми розслабляємось всіма сенсорними системами. І це дуже важливо. І коли йога-студії знають про це, а Yogafusion, я думаю, про це знає, вони отримають прям велику привілею серед всіх інших студій. І чи порекомендую я йога-студію Yogafusion своїй подрузі? Та, звісно, так, я сама думала купити в них абонемент і ходити до них щодня. Але зараз у мене от такий проект, я не можу багато часу приділяти цій саме студії, але я би з радістю туди ходила навіть щодня. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, натиснути дзвіночок і написати коментар, а яку ж йога-студію мені відвідати наступною. Підпишіться, якщо ще не підписались, і до зустрічі на килимочку. Всім па-па!